Шопінг у торгово-розважальних центрах проміняли на спортивний марафон.
Хто так робить?
<laughs> Перший забіг всередині торгово-розважального центру провели в столиці.
Наш?
Майже сотня учасників долали відстань і брали участь в естафетах. І все це заради благодійної мети – донати на підтримку військових.
Слухайте, що то за новий такий формат бігу в ТРЦ?
Бігали.
Чи зайшов він взагалі бігунам? <laughs> І як виникла така ідея в організаторів? Давайте подивимося далі в нашому сюжеті. Я би того не бігав, чесно. Я б так легенько.
Забіг на короткі дистанції замість стадіону – біг між торгових точок та магазинів. Майже сотня учасників вперше долає відстань всередині торгово-розважального центру з самого ранку, поки магазини ще зачинені. Перед естафетами обов'язкова розминка.
4, 3, 2, 1,
Тетяна – учасниця змагань у спорті з 10 років. Зізнається, кожне змагання викликає метеликів у животі.
Як завжди, на любих змаганнях є маленькі переживання, тому що спортсмени. Це нормально. Мотивація, мабуть, поширювати спорт, бути прикладом.
На фініш у візочку з татом прямує Женя. Йому тільки 2 роки, а у біговому спорті хлопчик не новачок.
Взагалі ми з ним півмарафони бігали. У колясочки він досвідчений бігун, ще не ходячи вже бігав. Якщо не виросте з бігової колясочки, то ще й марафон пробіжимо. А ні, то вже потім буде сам бігати. Це завжди це змагання з собою, а не за перемогу як таку окремо, тому це завжди круто.
Ідея бігати в ТРЦ виникла у команди організаторів раптово.
Я бачив, коли відкривався магазин, якийсь великий магазин на Заході, і там був біг за знижками. Я думаю, що б нам не побігати за здоров'ям? Це не просто біг, це ж біг, донати, здоровий спосіб життя.
Відстань в самому ТРЦ ми виміряли приблизно 800 метрів, це коло. От. І оце коло будуть пробігати учасники, передавати друг другу таку естафету, і команда із двох людей має подолати 1600 метрів. Будуть цікаві естафети, в яких приймуть участь, будуть розбиті на команди, чоловічі команди, жіночі і міксовані команди. І вони між собою будуть змагатися за подарунки, які надали партнери.
Марафон має і благодійну мету.
Всі донати, які будуть сьогодні зібрані, вони підуть на потребу управління другого корпусу. Ми знаємо, що коштів завжди не вистачає, тому В першу чергу вони будуть направлені на потреби військовослужбовців для виконання бойових завдань.
Серед спортсменів на змаганнях в ТРЦ Всеволод. У нього вже більше як 6 років бігового стажу. Проте долає дистанцію не просто так, а з креативом та створює малюнки у стилі GPS-арту.
Це такий стиль, коли ти виходиш на пробіжку і своїм треком вимальовуєш різні малюнки. В мене в колекції майже 100 малюнків.
Чоловік зізнається, є і найулюбленіший малюнок на мапі.
Мабуть, це тризуб, який я біг в рідному прифронтовому Очакові Миколаївської області. Тоді я збирав гроші своїм знайомим, які служать в військово-морських силах України. Тоді збирав їм на потреби їх підрозділу.
Організатори запевняють, це лише початок. Забіг у ТРЦ може стати стартом нової бігової традиції, де спорт поєднується з благодійністю та несподіваними локаціями. Наступного разу обіцяють ще більше креативу, бо головна мета – це не медаль, а й новий досвід, емоції та добрі справи.